У дві тисячі двадцять шостому році легендарний навчально-тренувальний літак Aero L двадцять дев'ять «Дельфін» знову набув нового життя в Україні. Незважаючи на свій вік, ця машина продовжує виконувати важливу роль у підготовці молодих пілотів повітряних сил. Завдяки програмі модернізації, проведеній українськими авіаційними інженерами, L двадцять дев'ять отримав оновлену авіоніку, цифрову систему навігації та сучасне обладнання для зв'язку, що відповідає стандартам Північноатлантичного альянсу. Після встановлення нового двигуна українського виробництва літак став більш економічним і надійним. Його льотні характеристики дозволяють виконувати тренувальні місії навіть у складних погодних умовах. L двадцять дев'ять став справжньою робочою конячкою авіаційних училищ, зокрема Х Н У П С імені Івана Кожедуба, де на ньому проходять базову підготовку курсанти, перш ніж перейти до більш сучасних типів літаків. У дві тисячі двадцять шостому році L двадцять дев'ять також почали використовувати для тренування операторів безпілотних систем, відпрацювання зльоту та посадки на короткій смузі, а також у ролі цілі для випробувань систем протиповітряної оборони. Незважаючи на десятиліття служби, цей літак довів, що може адаптуватися до вимог сучасної війни та навчання. Aero L двадцять дев'ять «Дельфін» – це не просто техніка минулого, а символ спадкоємності української авіації, що об'єднує традиції, досвід і сучасні технології. Він продовжує літати українським небом, готуючи нове покоління пілотів до захисту своєї держави.